В голові дитини дошкільного віку щодня з'являються сотні питань. Чому небо синє? Чому день і ніч? Як птахи літають? Їх цікавить абсолютно все, і це добре. Батьки терпляче відповідають, але в цьому віці важливо навчити дитину самостійно шукати відповіді, мислити логічно і знаходити причинно-наслідкові зв'язки. Логіка – це основа розумового розвитку дитини. Але як зробити так, щоб дитина отримала не лише потрібні знання і вміння, а ще й купу приємних емоцій, невпинне бажання досліджувати цей світ далі? Курс «Логіка для дошкільнят» перетворює розвиток дитини в яскраву подорож. Разом з веселими героями, котом Абрикосом і мишкою Ванількою, малеча потрапить у веселі пригоди, де в ігровій формі навчиться порівнювати розміри, форми, кольори предметів, створювати логічні ланцюжки, проводити аналогії, шукати асоціації та вирішувати головоломки. Юні студенти навчаться аналізувати та узагальнювати інформацію, встановлювати логічні зв'язки, робити висновки та пояснювати свою точку зору. Крім розвитку логічного мислення, курс також охоплює всі когнитивні процеси дитини – пам'ять, уяву, сприйняття, креативне мислення, координацію, просторову уяву та вираження емоцій. Це основа розвитку особистості дитини і успішного навчання у школі. Ми розробили курс «Логіка для дошкільнят» таким чином, щоб навіть дитина у п'ять років мала змогу успішно його пройти без допомоги батьків. Але не переймайтеся, після кожного заняття ви отримаєте резюме уроку з детальним описом і карту спостережень педагога, де він відмічає всі точки розвитку дитини. Створіть міцний фундамент для подальшого розвитку дитини та покажіть їй, що навчання – це цікаво і весело. Реєструйся на курс «Логіка для дошкільнят» за посиланням в описі.